Почавши вивчати ведичну астрологію, ну, в мене був інтерес до самої ведичної астрології, плюс ще на консультацію ведичного астролога це все підтвердилось. Ну, далі я почав виконувати ці всі правила, жити згідно цих правил, і тому, от, ну, мій саме найперший приклад, це те, що я стабільно займаюся 12 років однією справою. От, стабільно, успішно, от, цілком достатньо. Точно те саме ці знання допоможуть вам. От, ви вже не перші. От, те, що я займаюся, допомагаю людині привести в порядок себе, людина потім знаходить стосунки, так, от, там народжуються діти, заробляються гроші. В цифрах, так, що вам було чітко зрозуміло, от, це в мене за 12 років консультацій, це знову ж таки не то, що я спеціально займався тим, щоб там чоловіків чи жінок там заміж видавати, щоб вони одружувались там. Ні, це виходило само по собі. І як побічний продукт, тобто, ну, бонусом, в мене створилося понад 200 сімей, народилося більше ніж 250 дітей. Це тільки тих, кого я порахував, тому що в дійсності їх набагато більше.